Сьогодні ми разом із Каріною створюємо образи з новинкою липня від Mary Kay, абсолютно новою палітрою тіней, яка вже підкорює серця. Ми починаємо з легкого тонального покриття і пудри, щоб шкіра виглядала свіжою, зволоженою і природною. А далі магія кольору. Нова палітра – це про тренди, ніжність і універсальність. Обираємо теплі персикові і глибоко сливово-коричневі відтінки, які чудово підкреслюють очі та додають виразності погляду. Плавні переходи з сяяння на повіках, легкий акцент на зовнішньому куточку, і образ починає звучати зовсім по-новому. Додаємо рум'янець, помаду для губ, і ось вона, Карина, свіжа, стильна, впевнена в собі. Цей макіяж не просто краса, це енергія літа. Нова палітра – це справжній must-have сезону. Хочеш спробувати? Напиши нам.